Коли стаєш на шлях грізного їбаки, виникають питання, яких не очікуєш. Перше питання. Ти вже чисто фізично не встигаєш бачитись з усіма, навіть тими, хто тобі подобається. Чи норма це, чи треба якось обмежувати знайомство? І багато хто думає, да ти охуїв такі питання тут, блядь, задавати. Мені б твої проблеми. Ну, насправді, якщо дійсно там все добре починає розвиватись, може бути таке, що тобі доводиться якихось дівчат зливати. Ну, тобто ти розумієш, якщо б було більше часу, більше там сил та таке інше, ти міг би більше встигнути. Це круто, якщо у тебе такий вибір. Це круто, якщо у тебе такий прогрес та процес іде. Але більшість хлопців, які справді, ну, наповну намагаються там зваблювати дівчат, вон, перед ними постає питання, що а, когось потрібно буде зливати. І це нормально. Це нормально. Це круто. Радий за тебе, що у тебе процес йде такими темпами. І якщо ми кажемо про те, чи буває так, що хлопці з цим стикаються, так, когось вони починають зливати. Це нормально. Друге питання. Чи не закінчаться всі дівчата, якщо їх так перебирати, особливо на сайті знайомств? Ні. Тому що зараз там зареєстровані одні дівчата, а через рік там будуть зареєстровані, ну, щонайменше, частково інше. Хтось там і залишиться з тих, хто був рік тому. Але частина дівчат, які ще не зареєструвались, зареєструються. Частина дівчат зараз вони там, не знаю, знаходяться у стосунках, а потім будуть вільні. Всьому свій час. Я розумію, звучить кумедно, особливо тому, що живу в мільйоннику. Коротше, скільки б там хлопці не зваблювали, скільки б не знайомились, які б вони активні не були, все їм вистачає. І на тебе також вистачить дівчат сто відсотків. Я ні в якому разі не вийобуюсь чи жаліюсь і здогадуюсь, що ти відповіси. Просто цікаво, чи це тільки в мене такі думки чи ні. Ні, такі думки у багатьох хлопців з'являються, задають такі питання і в особисті, і на консультаціях. Але, ну, знову ж таки, це нормально. Це нормально, що у тебе такі проблеми і такі питання. Дай Боже усім такі проблеми і такі питання. А тобі успіхів.